Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у вас, можливо, будуть якісь такі хвилювання перед тим, що вам треба щось вирішити, щось таке, якось так ви будете хвилюватися за те, що або ви правильно, або ви щось там неправильно діяти, щось вам треба буде вирішувати. І це змусить вас трохи так хвилюватися за вирішення оцього питання. Тому підказка вам така, що вам треба, знаєте, більш прислухатися до саме ваших бажань. Ось в вирішенні цього питання, можливо, ви не будете знати певної картини усього, що відбувається. Тому вам треба так, от, знаєте, зосередитись і продумати, як мені треба вирішити саме це питання. Що я насправді сам чи сама хочу, що саме мені, мені би хотілося зробити. Саме моє бажання постає на перший план. Тому оці такі емоції, оці такі хвилювання, нехай вони будуть зовсім маленькими. Нехай це буде просто перед вибором. Дійсно, ми трохи так емоціонуємо. Тому прислухайтесь до себе, до свого бажання. Це ще карта показує те, що Не робіть на емоціях щось, а робіть е, з такої раціонального підходу до ось цього питання. Тобто, зрозумійте, як правильніше, не піддаваючись емоціям, не в емоційному такому стані щось вирішуєте, а так, зосередьтесь, зазирну, зазирнути треба у себе, проаналізувати, що ви дійсно хочете, і тоді вирішуєте. І тоді ваше, ваш такий вибір буде правильним. Я вам бажаю, щоб, що б ви не обирали, нехай ваші бажання йдуть від серця, від того, що ви дійсно хочете. І тоді вибір буде правильним. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Цей тиждень знов для вас буде такий з багато, де вам треба буде працювати. Він не буде зовсім легким. Зовсім таким, знаєте, не пов'язаний з відпочинком. Буде багато роботи. Багато роботи, таке ви будете дивитися на оці стопки якихось там вправ, по яких там чогось ви там будете, можливо, та хвилюватися, що мені стільки треба буде зробити на цьому тижні. Але, але ви отримаєте такі, знаєте, плоди саме від цієї праці. Тобто вона не буде марною, вона буде, можливо, добре так Прийдуть кошти до вас. Тобто оця робота, вона не буде впусту, вона буде навпаки для підвищення або вашого статусу, або якогось такого закріплення, де ви будете, ти знаєте, ну, впевненими у собі, з отриманням коштів, можливо, від вашої ось такої напруженої праці. А ще на цьому тижні зверніть увагу, можливо, біля вас буде така людина, яка буде дивитися на вас, можливо, з якимись заздрощами, бо коли ви отримуєте або з якоюсь, знаєте, похвалу, хтось вам може сказати, який ти, яка ти молодець, що ти там зробила стільки роботи, то, можливо, хтось там буде поруч і якось так недобре до вас ставитися, можливо, якось так дивитися на вас з заздрощами. Тому дуже уважно на цьому тижні придивляйтеся, хто з вами поруч. Ось так я би сказала, зверніть увагу на ваше оточення. Зосередьтесь на роботі. Ця робота вам принесе саме те, що ви очікуєте. Вона буде вдалою, нелегкою, але вдалою. І озирайтеся отак по сторонам, хто біля вас. Можливо, щось комусь поменше треба розказувати, що до вас там, що ви отримуєте за вашу роботу, щось, можливо, не усі на цьому тижні, хто вас оточують, можуть порадіти, так знаєте, розділити з вами радощі. Хтось, можливо, може вам і підставити плече, коли вам погано. І саме, саме ця людина, коли у вас все вдається, коли ви можете е, такий великий об'єм роботи зробити і за це отримати там нагороди, кошти. Можливо, саме це не дуже їй до вподоби. І вона на цьому тижні буде десь поруч з вами. Тому Я вам бажаю, ви такі люди, що можете побачити, навіть коли вам там посміхаються, а ви можете побачити і почути, що саме ця людина трохи недобре до вас ставиться. Тому, не зважаючи ні на що, робіть свою справу, і ви отримаєте результат, гарний результат вашої, вашої роботи. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. На цьому тижні рибкам треба прислуховуватись до порад інших. Чомусь у вас випадає така, така дорога, де ви будете хвилюватися, ви будете так, знаєте, озиратися і не будете знати, як вам правильніше йти, або якась подорож, яку ви запланували на цьому тижні. Ви щось, вона будете, буде для вас такою пов'язаною з такими хвилюваннями. Щось ви так будете хвилюватися за щось, за, або це подорож, або якесь таке діло, ви не бачите в ньому, зосередились на мінусах, не зважаючи на плюси. Я вам бажаю, щоб поруч обов'язково була та людина, яка вам підкаже, як вам правильніше зробити кроки оцієї дороги. Можливо, ви на цьому тижні захочете щось таке почати. Це не обов'язково саме дорога, саме там поїздка. Можливо, щось таке, це дорога перед відкриттям чогось нового, чогось, якоїсь такої, якоїсь справи вашої. Тому оці хвилювання, Зверніть увагу на людей, тобто не самі приймайте рішення, або там не відставляйте якісь такі поради від е, людей, які вам дійсно, ця людина йде вам як, як другом, як е, тим, хто, хто зможе дати дійсно корисні поради. Тому, якщо ви цей тиждень запропонували, там, вам запропонують або якусь дорогу, поїздку, або ви самі, самі її запропону, там, запланували для себе. Зверніть увагу на підказки, на підказки саме людей, які добре до вас ставляться. Вони вам йдуть на цьому тижні друзями. Не вирішуйте самі, щоб оцього зайвого, зайвого хвилювання у вас би не було. Я вам бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб обов'язково була людина, яка вам підкаже правильний шлях, яка буде поруч з вами, яка зможе вам допомогти. Я вам бажаю вдалого тижня, а усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!